Запитання перше. А чи правда, що каву відкрили звірі, а точніше кози? Історія про відкриття кави козами в Ефіопії є популярним міфом, хоча й заснована на традиційних розповідях. За легендою, приблизно в дев'ятому столітті ефіопський пастух на ім'я Калді помітив, що його кози стали надзвичайно енергійними після того, як з'їли червоні ягоди з певного куща. Калді поділився своїми спостереженнями з місцевим монахом, а той вирішив зробити з цих ягід напій. Після того, як монах випив цей напій, він відчув себе більш бадьорим, що дозволило йому залишатися пильним під час довгих молитов. Легенда про Калді і його кіз має більше культурне значення, ніж історичне. Вона показує, як важливі культурні елементи можуть бути обгорнуті в міфологію для пояснення їх походження. Міф також ілюструє силу усних традицій, які можуть передавати інформацію з покоління в покоління, навіть якщо вона не завжди відповідає історичній правді. Цікаво, що подібні легенди про відкриття кави можна знайти і в інших культурах, що підкреслює універсальне значення цього напою в різних суспільствах. Запитання друге. А чи правда, що людський ніс виробляє майже один літр слизу на день? Людський ніс дійсно виробляє приблизно один літр слизу на день, і це нормальний процес, необхідний для підтримки здоров'я дихальних шляхів. Слиз відіграє кілька важливих ролей. Перша – це зволоження. Слиз допомагає зволожувати слизові оболонки носа та захищати їх від висихання. Друга – це фільтрація. Він діє як фільтр, затримуючи пил, мікроби та інші сторонні частинки, щоб вони не потрапляли глибше в дихальні шляхи. І третя – це захист від інфекцій. Слиз містить антитіла та ферменти, які допомагають боротися з мікроорганізмами, що можуть викликати інфекції.
А що ж тоді відбувається зі слизом? Більшість слизу, який виробляється в носі, непомітно поглинається та перетравлюється в шлунку. Ми і не звертаємо на це увагу, оскільки це відбувається природним чином і без будь-яких неприємних відчуттів. Запитання третє. А чи правда, що в Ісландії не буває комарів? Це так. Ісландія – одне з небагатьох місць на землі, де комарі тебе не покусають. Це незвично, бо у Гренландії та Скандинавії, наприклад, вони є. Там їхні личинки зимують у крижах льоду. Щойно приходить весна і лід тане, звідти вилітають комарі. Ісландія розташована не дуже далеко від Гренландії або Скандинавії, але зими там інші. За один сезон лід може не раз розтанути і тут же знову намерзнути. Тож у комарів немає жодних шансів встигнути розплодитися за кілька днів. Загалом місцевий клімат для них занадто мінливий. Інші вчені вважають, що відсутність комарів в Ісландії пов'язана з особливим складом ґрунту і води. Але глобальне потепління може призвести до того, що незабаром комарі все ж з'являться і там. Правда чи міф, що фламінго насправді білі? Усі фламінго спочатку білі. Рожевого кольору вони набувають завдяки бета-каротину, який отримують з їжею, з водоростей і маленьких рачків. Коли ця речовина потрапляє в організм, він виділяє рожевий пігмент, а пір'я його вбирає. Запитання п'яте. А правда, що блискавка ніколи не вдаряє в одне і те саме місце двічі? Твердження, що блискавка ніколи не вдаряє в одне і те саме місце двічі, є міфом. Блискавка може і часто вдаряє в одні й ті самі місця кілька разів, особливо в місця з високою провідністю або висотою, які привертають електричні розряди.
Місця, де блискавка б'є часто, зазвичай є високими об'єктами, такими як дерева, будівлі, антени або вежі. Вони створюють менший шлях для електричного розряду, що робить їх магнітами для блискавки. Наприклад, телевізійні вежі або високі хмарочоси часто зазнають кількох ударів під час одного шторму. Коли блискавка вдаряє в одне місце, вона створює канал іонізованого повітря, через який легше проходять наступні розряди. Це пояснює, чому блискавка може вдаряти в те саме місце кілька разів під час одного шторму. Розвивайся разом з нами на каналі Ерудитна Арена.